Вітаю, шановні читачі, глядачі! З вами дев'ята дитяча бібліотека і я, Валентина Zakhabura. Сьогодні я у футболці «Харків залізобетон», яку мені подарувала чудова харківська письменниця Марко Терен. І я представляю її книжку першою в нашому сьомому книжковому огляді нових надходжень за цей рік, що почитати з дітьми або без дітей, про діда Панька і чарівну силу. У неї багато книжок з казками, і, можливо, ви чули такий вираз: було це ще за царя Панька, коли земля була тонка. Ми не прихильники теорії пласкої землі, а дід Панько – це такий дід. Живе-живе сто літ, і смерть про нього забула. Ну і зрештою він вирушає її шукати. Та не просто вирушає її шукати, а потрапляє в дивовижні пригоди, виручає українців з різних бід. Тож читайте ці надихаючі чудові світлі казки Марко Терен. Наступні дві книжки сьогодні в нас в огляді лише українські автори та авторки. Це книжки психотерапевтичні, фактично, книжки Оксани Думанської. А дорослі читачі знають її по дорослих книжках, але всі книжки свої, всі свої твори вона пише з великою любов'ю до дорослих і дітей і з гумором. Тож, як зарадити Марійці, психотерапевтичні оповідки, а як допомогти дитині прийняти народження меншої сестрички або братика? Адже наша Марійка навіть говорить про те, що, напевно, я зарано народилася, треба було зачекати, щоб першим народився Захарко, бо здається, що його більше люблять, носять на ручках, а про неї наче забувають. Тож тут багато смішних моментів життя маленьких дівчаток. Дуже багато батьків, дідусів з бабусями впізнають себе в цій книжці. Радимо, будь ласка, приходьте, беріть, читайте. Також книжка пані Оксани «Казка не казка, батькам підказка». Це така серія її книжок «Бабусина муштра». Оповідки для маленьких та дорослих. От я дуже люблю, коли книжки є цікавими і призначені для читання не лише дітьми, а й дорослими. І ось цю книжку радимо читати вам разом з вашими дітками, адже тут дуже багато приказок, які використовує бабуся. Тут ми дізнаємося, що таке діалекти, що таке якісь особливості мовні, мовні конструкції, які дітям незрозумілі.
І дуже багато всього з величезним гумором, з чудовими історіями. Ну і, власно кажучи, що е, чому одну бабусю називають, що це бабуся, яка бавить, а другу ка- ка- називають, що бабуся, яка муштрує. М, яка бабуся? Та чи справді це є муштра, чи це просто е, з великою любов'ю і з величезним гумором маленькі хитрощі і повчання від бабусі, які допоможуть майбутній школярці. Книжки, які я хочу вам представити, нам подарувала, прислала особисто Лариса Федорченко. Це наша е, українська письменниця в Канаді, е, яка пише чудові двомовки, і не лише в нас є її книжка і для старших підлітків, ми її робили в огляді під е, жовтим небом мрій. Тож, а це для найменших книжки білінгви на цупкому картоні, які дуже легко читаються. Одна книжка – це «От би правил не було». Уявляєте, як було б здорово, якщо можна було б їсти суп через соломинку, наприклад. Або ходити до лікаря на щеплення. Ой, у нас є такі історії з нашими майбутніми першокласниками в бібліотеці про щеплення, як вони волають, кричать, повзають по підлозі, бо бояться штрикання. А, тож, як здорово було б ходити на щеплення в костюмі динозавра, наприклад, щоб не було так страшно. І все це з гумором ви знайдете в цій чудовій білінгві. Або от якби я була кицькою, от, от би бути кицькою. А, то забула сказати, що і намальовані вони пані Ларисою, подивіться на ці чудові, просто чудовезні, добрі, такі е, сміш, смішні, лагідні малюнки. Ну скажіть, що дуже класні, правда? От. Вони дуже-дуже милі і е, до себе, <laughs> мені здається, кожну дитину приваблюють. А, якби я була кицькою, думає маленька дівчинка, то я б, напевно, гавкала. Просто для того, щоб, тому що це весело. І коти такі, як це гавкала? Так не можна. А от якби я була кицькою, я, напевно, б квокала, як курочка, якщо я сердилася. А якби мені було весело, якби я була кицькою, я б цвірінькала, наче пташечка. Ну і чи це можливо, ви дізнаєтеся разом з героїнею цієї чудової білінгви, адже зможете разом це все повторяти ще й англійською мовою.
Оксана Датій. "Абетка етикету для дітей та дорослих". З якого боку треба сідати жінці в авто? От я не знала, що, виявляється, для жінок треба там в певних місцях сідати. Я думала, що ми вже в тому світі, де можна сідати як тобі зручно. От, е, виявляється, що позаду водія. Ну і, і так далі. Тут дуже багато різноманітних е, правил етикету. Е, напевно, вони важливі, але мені здається, що деякі з них дещо застарілі. Проте раджу, читайте, це цікаво, адже це про те, як було правильно точно ще в двадцятому сторіччі. Надійка Гербіш. "Одного разу на Різдво". Ця книжка е, видана до Дня Святого Миколая. Чудова історія про маленьких їжачків, як вони готуються до Різдва, як вони губляться, знаходяться. Дивовижна, тепла історія про зимову сніговію, про подорож крізь сніг. Ну, ми знаємо, що насправді їжачки, вони засинають на зиму, але засинати на зиму – це ж не значить пропускати Різдво. Отож, читайте добрі різдвяні історії, хоч до Різдва ще далеченько, але ми знаємо, що час минає швидко. О, яку нам книжку подарували. Це, до речі, всі ж подаровані книжки. Я забула це сказати. Ось кажу, це все подаровані нашими читачами, батьками наших читачів, зі згоди батьків наших читачів книжки. І ось ці сто казок, найкращі українські народні казки, третій том А-ба-ба-га-ла-ма-ги з ілюстраціями наших неймовірних художників і Катерини Штанко, і Костя Лаврова, і е, е, Боже, Володимира Ярка, і багатьох-багатьох інших ви знайдете в цій книжці. Книжки цікаві, оформлені прекрасно, тож читайте, це все вас чекає на молодшому залі. І наостанок сьогоднішнього огляду теж подарована вами книжечка Всеволод Нестайко "Золоті терези дідуся Татая і три секрети Загі-Маго". Це все пригоди хлопчика Грайлика. Чи вдасться йому знайти золоті терези для того, щоб відновити рівновагу в їхній, е, як правильно країна називається? А ну ж, бо хто мені підкаже? Я думаю, що Дитиндія. Тож, коли до Дитиндії приїжджає розбишака, маленький Вітько, велиціюватий, який робить лише капості і навіть з рогатки стріляє по сороці скрикотушці. Тож Вирушає наш грайлик у небезпечну пригоду за далекі океани для того, щоб відновити справедливість. І має він сім чарівних цукерок. І якщо ти з'їси ту цукерку, вони виконують бажання. Якщо це бажання тільки для тебе, то вона додасть тобі сили і е, ще додасть тобі років. І буде дуже солодкою. А якщо ти хочеш це бажання на допомогу комусь використати, то о, ці бажання, ну, то ця цукерка стане гіркою-пригіркою, їй важко втримати в роті, і вона відніме в тебе сили. Тож, така от підступна трошечки цукерка, але вона випробовує маленького грайлика, чи він справді буде думати про інших, а не тільки про себе. Тож, чи вдасться йому знайти золоті терези і наступні пригоди ви знайдете в цій веселій чудовій казці. Якщо ви ще не читали, приходьте, будь ласка, до бібліотеки, поки ми з вами не на ремонті, але відео ж залишиться, а ремонт промине. Тож, е, і в оновленій бібліотеці ми також вас будемо чекати. Приходьте, будь ласочка, з вами була Валентина Zakhabura і дев'ята дитяча бібліотека. Білоруська тридцять чотири. Чекаємо вас!